Ну, загалом, якщо говорити про лінію нашого державного кордону в межах Сумської області, то окрім спроб ворога там просунутися, але це такий невеличкий відтинок, якщо порівнювати всю протяжність кордону з країною-терористкою. Окремо можу зазначити, що обстріли не припиняються, і ворог застосовує все, напевно, наявне озброєння для того, щоб бити в більшості саме по Сумській області, хоча обстріли, звісно, є і в межах Чернігівщини, і в межах Харківщини. Щодо спроб просування, то вкотре відмічу, що це територія в межах Хотінської та Юнаківської громад, але, як і раніше зазначав Генеральний штаб, ситуацію вдалося стабілізувати, і тепер ворог не має можливості просування. Фактично всі підрозділи складових сил оборони і Збройні сили, і підрозділи Державної прикордонної служби в своїх смугах оборони продовжують знищувати ці групи піхоти, які використовує противник для того, щоб спробувати просунутися вглиб території нашої держави. Але, як бачимо, власне, завдячуючи стійкості наших хлопців, у противника нічого не вдається. Та й, власне, за повідомленням органів військового управління, навіть проводяться такі контратакувальні дії, і один з населених пунктів також нещодавно був звільнений від противника. Хоча, як я й кажу, ворог не припиняє спроб атакувати, але, знову ж таки, несучи великі втрати, досягти якихось цілей Росія на цьому напрямку не може.